Дітей з ростом до 1,50 м в автомобілі можна перевозити тільки з використанням автокрісел або інших дитячих утримуючих систем. Друзі, сьогодні переглядав відео, як зупинили поліцейські водія і виписують йому штраф, бо він перевозив свою дитину, сина, без використання автокрісла чи іншої ось такої утримуючої системи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитеся до використання автокрісел, чому досить часто батьки нехтують безпеками своєї дитини. Ну і наголошую, що поки все добре, звичайно, що всі задоволені, кажуть, там нічого страшного, якщо він собі переїдеться. Але ви повинні розуміти, наскільки би ви не були хорошим водієм і професіоналом, на дорозі не все залежить від вас, тому що є багато порушників, є багато водіїв, які створюють аварійні ситуації, а наслідки потім стосуються і також дітей. Тому я особисто завжди використовую автокрісла. У мене двоє дітей, два автокрісла в автомобілі. Рекомендую вам також перевозити дітей і дотримуватися безпеки.